Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось таку муфту зчеплення в зборі для тюкових прес-підбирачів Sipma. Також вона підходить до прес-підбирача польського FAMAROL Z511 модель. Також вона може ставати на такий прес, як Deutz-Fahr німецький 400, 440. Вона теж підходить. Вона йде на 6 шліців. Ось так вона виглядає. Тут всередині тріщотка. Кріпиться вона ось тут на 3 болти, на 3 отвора. Отак вона виглядає. Ще раз вам наголошу. Муфта зчеплення в зборі для тюкових прес-підбирачів Sipma, Famarol, Deutz-Fahr. Також можуть бути всі запчастинки до неї. Диск задній, диск передній. Також є, сам може бути шліцевий вал, тріщотка всередину, пружинки всередину також є. Всі запчастинки є. Також є всі інші запчастини для тюкового прес-підбирача Sipma. Кого буде цікавити дана муфта зчеплення в зборі або якісь інші запчастинки для тюкових прес-підбирачів Sipma, FAMAROL, звертайтеся за детальнішу інформацію за номером телефону. Всім гарного дня!